Вітання, майстрині! Мене звати Ольга Отич. Сьогодні правдивий відгук без посилань на магазин, тобто без реклами, про спиці від німецького виробника Addi Crasy Snake. В перекладі «шалена змія», зрозуміло, звідки така назва, адже спиці мають змієподібну форму. Розповім коротко про недоліки та переваги, які помітила особисто я. Розпочну, звісно, з плюсів. Щодо матеріалу, спиці виготовлені з анодованого алюмінію. Відверто, я вперше чую про таке покриття. Воно забезпечує захист від корозії та пошкоджень. Відповідно, на спицях не будуть утворюватись подряпини, їх можна брати з собою на море, бо вони стійкі до вологи. Також анодований алюміній більш міцний, тобто хвиляста форма зберігатиметься довгий час. Алюміній легкий, для шкарпеткових спиць це важливо, вони не будуть випадати в процесі в'язання. На пакуванні є надпис Lace, тобто мереживо, це тоненькі спиці, максимальний розмір три з половиною міліметри, довжина самої спиці п'ятнадцять сантиметрів, як на мене, це найзручніший варіант для в'язання шкарпеток. Я зв'язала вже пару, дуже задоволена, робота йшла легко і шкарпетки зв'язались дуже-дуже швидко. Хочу зупинитись на носиках цих спиць. Відразу скажу, що мені вони підійшли. Вони в міру гострі, подовжені і дуже зручні. А чому зупиняюсь? Бо я сумнівалась. Я маю ось такі спиці Addi Socks, тобто шкарпеткові, намальована шкарпетка, тут базові носики, начебто такий маркетинговий хід, два і п'ять в мене розмір, причудові, але мені вони зовсім не сподобались. Зараз ми порівняємо Socks і Snake. Угу. Подивіться на цю різницю. Ось звичайна пряма спиця Socks і наша змія Snake. Подивіться на цю різницю. Спиця Socks занадто тупа, нею незручно підхоплювати тоненьку пряжу, а шкарпеткова пряжа у нас тоненька. І я прям не раджу вам ті спиці. Snake – гарні носики. Socks – не гарні носики. Запам'ятайте ось цю етикетку і не ведіться на надпис Socks. Зараз я вам покажу інші спиці від Addi, в мене їх багато. От, наприклад, шкарпеткові калібрі кольорові і є з, з тросом. Бачите, тут всі носики однакові, вони подовжені, в міру гострі і дуже зручно ними в'язати шкарпетки. Ось ці спиці я полюбляю всі, бо тут дуже гарні носики. Спиці Socks мені не підійшли. Якщо ви любите тупі носики, то ви можете спробувати саме Socks.
Звісно, найпоширеніше питання – навіщо така форма? Ну, по-перше, хвиля забезпечує стабільне розташування петель. Коли ви пров'язали спицю, у вас петлі лишаються ось тут посередині, і є певний бар'єр. Тобто ви не будете втрачати ось тут петлі, і є певний бар'єр, вони не будуть зісковзувати. Це дуже актуально для початківців. На прямій спиці більше шансів, що петлі зісковзують, на хвилястій менше шансів. Це одна з переваг. А також, чи зручно в'язати в руці? Так, дуже зручно. Ці хвильки наче спеціально розроблені, ось сюди лягає вказівний палець, ось сюди великий. І спиця повторює форму руки. Ви знаєте, спочатку трішки незручно, а потім, коли ти вже в'яжеш, в'яжеш, ти розумієш, наскільки дійсно зручна ця форма. Перед тим, як перейти до недоліків, які я відмітила, хочу попередити, що посилання на магазин, де можна придбати спиці, я не даю. Я не хочу рекламувати магазини з тієї причини, що вказувати правдиво недоліки неможливо, коли тобі заплатили за рекламу. Логічно, наче так? На каналі я хочу ділитись своїм досвідом, відгуками, спостереженнями максимально правдиво. Наприклад, наступне відео буде про мій набір коротунців п'ять сантиметрів, купувати чи ні. Потім довге відео буде на огляд моїх шкарпеткових спиць, на пряжу, з якої я в'яжу чуні мозаїка. Тому підписуйтесь, лишайте вподобайки, підтримайте мій канал, тут буде цікаво. Перейдемо до недоліків. Основний, умовно кажучи, недолік – це вартість цих спиць. Ну, звісно, не кожен може собі дозволити. До речі, калібрі оці кольорові теж не дешеві, а вони приблизно однакові, як і Snake Socks, трішки дешевші, але мені вони не підійшли носики, так? А, тому це така дороговартісна інвестиція в свій настрій. Ще одна незручність – обмежений вибір розмірів, максимум три з половиною від двоєчки, і довжини. Можливо, хтось полюбляє десять сантиметрів чи двадцять. Ви знаєте, я би на цих спицях просто зробила ось тут надпис Socks, тобто, щоб це були виключно шкарпеткові спиці, і тоді все ідеально. п'ятнадцять сантиметрів, розміри, все підходить. І останнє, на чому я хочу наголосити і віднести до так званих мінусів. Коли ви відкрили новенькі спиці, не поспішайте відразу ними в'язати. Візьміть серветку, ганчірку, якийсь відв'язаний зразок і гарненько відполіруйте спиці.
Навіщо ми це робимо? Ви помічали, коли у вас старі спиці, наче самі по собі в'яжуть, вони такі зручні, ними так гарно, а нові, вони мають певне напилення, ще там якісь залишки фабричні, тому краще їх довго відполірувати, хвилин п'ять, можна навіть на ганчірку додати масло, щоб гарнесенько все відполірувати, тоді вони будуть відразу гарно в'язати. Отож, чи варто витрачати шалені кошти на такі спиці? Мій вердикт: я замовила ще один комплект, щоб можна було в'язати паралельно дві шкарпетки. Тобто так, моя щира рекомендація. Зараз на відео я демонструю процес в'язання шкарпеток перлина. Петлі йдуть легко, спиці не випадають, рука не втомлюється, адже є правильний опір. В'язання рухається швидко, легко та цікаво. Зараз дивіться, я дов'язую спицю і покажу, як на спиці фіксуються петлі. Ось тут вони стають, наче в пазлики в оці хвильки, і спиця дійсно не випадає. Рівних вам петель, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі та вподобайки. Дякую за увагу!